Привіт, це новини за шістдесят секунд. І цього тижня в Дії запустили послугу «Є-підприємець», завдяки якому власники можуть реєструвати власний бізнес. В застосунку «Повітряна тривога» з'явились техніки психологічної самодопомоги. Український застосунок для власників домашніх тварин «Бубібо» запустили в США, Мексиці та Канаді. Новий загадковий дрон продемонстрували українські військові. Кіберфахівці ГУР атакували сервери російських аеропортів та органів державної влади. У Міноборони анонсували запуск ще одного застосунку «Армія Плюс». Всі лайки в соцмережі X тепер анонімні. Маск збирається заборонити своїм співробітникам користуватися айфонами, якщо Apple інтегрує ChatGPT в операційну систему. Apple стала першим брендом вартістю понад один трильйон доларів. iPhone з iOS вісімнадцять сповіщатимуть про використання повільної зарядки. Ubisoft презентувала геймплей Assassin's Creed Shadows. В Твіттері піднявся гвалт через темношкірого самурая. У новому пакеті санкцій проти Росії США ввели обмеження в ай ті-секторі, і росіяни втратять доступ до багатьох популярних комп'ютерних продуктів, як от Microsoft, Google та Apple. Підтримуй зе ес у та волонтерів, підписуйся і до зустрічі за тиждень.